Для того, щоб скористатися програмою допоміжних репродуктивних технологій, потрібно, щоб людині був встановлений діагноз або жіноче, або чоловіче безпліддя. І ми маємо сьогодні ще віковий ценз, що жінка повинна бути не старше сорока років. Для того, щоб скористатися програмою, потрібно прийти до свого сімейного лікаря, отримати направлення до акушера-гінеколога, який реально встановлює саме цей діагноз, і якщо або є підозра, або рекомендує проводити допоміжні репродуктивні технології, він дає направлення в одну із понад сорока закладів охорони здоров'я, які сьогодні надають послугу з допоміжних репродуктивних технологій. Далі в цьому закладі проходить консультація лікаря-репродуктолога і збирається консиліум, який розглядає плюси і мінуси до, до того, щоб рекомендувати парі е, зробити послугу з допоміжних репродуктивних технологій, які повністю оплачує держава з державного бюджету. Таким чином ми робимо можливість е, сім'ї отримати державну послугу допоміжних репродуктивних технологій і стараємося зробити додатковий щасливий голос в кожній родині.